Невеликі, але місткі, а головне броньовані машини передала компанія «Метінвест» у межах мілітарної ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова бійцям на Авдіївський напрямок.
Там, как известно, частые обстрелы, поэтому нужен якийсь захист. А это именно то, что нам надо.
Для яких цілей можна використовувати такий транспорт, військові відповідають одразу.
Допустим, расчет ПЗРКшников, да, трубы длинные, да, ребята тащат все сами на позиции. Там бывает и километр, и два, и три, и пять. Транспорт этот может быть универсальным везде. И ПЗРКшники, и вывоз раненых, и подвоз боеприпасов.
Від початку повномасштабного вторгнення Метінвест передав бійцям майже 450 автівок та багато іншого. Компанія завжди на зв'язку із бійцями з різних напрямків фронту. Тож допомагати військовим, кажуть у компанії, будуть до самої перемоги.
Ми розуміємо, що ми всі напрямки не можемо закрити, але от там Запорізький напрямок, Донецький напрямок, Авдіївський напрямок – це те, що ми можемо закрити своїми силами, і це те, що ми робимо наразі і будемо продовжувати робити.